Місто везти, там віддати хлопцям. Бо вони нам, да, бо, ні, не в Грем'яч, а в цей.
Новгород?
Да, тому що вони нам привозять вже готову їжу. У нас нема де готувати.
А це ви стоїте, ще десь стоять, там далі?
Ні, військові тільки ми.
Скажіть, що везіть усе, що пойдет, що є,
Що саме думаєте? Ну, все одно щось хочеться. У нас дошло до того, що питали, мо вони що хочуть, щоб ми приготували. Кухня там, у лікарні, у школа-інтернат, у нас столову.
Сало ставимо, яблочки.
Його треба порозбиратися пораньше, щоб було, якщо воно свіжіше.
І цибуля, і чесник.
Ми навіть і картошку, і капусту вам привезли.
Так ось компот зразу. І все так. Будете дивитися. Щоб ніхто не був обіжений, головне, да?
Да. Що туди варить, а що
Там десь я.
Тут і тушонка, будете дивитися, що можна ж і тушонку.
Домашню Часнику пару туди, на цей пост, хай там і з'їдять нашого часнику, цибулі.
Щоб не хворіли.
Да, да. А з ліками як у вас? Медикаменти?
Пока
Ні, може, грипа, що таке є там? Чи вітаміни? Ні, так є вже, ну, просили, що менше, менше, від Чернігова. 30 кілометрів від Чернігова.
А ви, хлопці, откуда? Кам'янець-Подільський?
Да.
А що можете їсти?
Ну, підписане, так на кухню покладу. Добре, зараз. Можете пити. Да, на кухні.
Да, хоч обідом.
Це ж чаї. Дивіться, оце такі чаї, що можете тут. Сало от подивитесь, розберете.
Да, да, да.
Можете картошку пекти зразу.
Помідори одна банка.
Розберете, у вас время є?
Ну що, хлопці, легкої служби вам, щоб, не дай Бог, війни не було.
Да, і ми вас забувати не будемо, підгодовувати.
Здоров'я вам, щастя і вашим родинам, і всього самого-самого найкращого, що є в житті людського, щоб у вас воно було. А всі негаразди хай обходять стороною вас. І будемо на контакті з вами завжди. І що треба, не соромтеся, ми будемо завжди на зв'язку.
Ну, зараз скажіть, що вам треба.
Поки все є.
Все є поки, да?
Ми домовились, на зв'язку, телефони взяли.
Да. Бо зараз приїде, будуть нам дзвонити і питати наші.
будемо Контакти, і що треба, носки, ще що там, їжа яка, все, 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 все будемо організовувати і зразу ж привеземо, хоч і вночі привеземо.
У нас є навіть таке побажання, що казали, навіть будуть готувати. Дитячий садок, школа-інтернату, є кухні. Каже, ми зготовимо чи плов, чи яке, що ви хочете, домашнє.
І не
Самого
Дякуємо. І люди вам дуже кланяються і дякують, хлопці.
І вірять у вас.
Самого хорошого.
Що ми, як сказати, вас ніколи не забудемо. І все.
Люди вам кланяються і дуже дякують.
Хай Бог здоров'я вам дає і береже нашу Україну.
Всього самого-самого хорошого, хлопці. І хай Бог береже вас.
Дякую. Дай Бог вам здоров'я, дякуємо вам дуже. Ну, ми передаємо вже всі, і всі, і старенькі, і маленькі, всі вам дуже дякують, що ви
Пенсіонери йдуть, і гроші виділяють на бензин, на що то, по десятці, по двадцятки, по 50 несуть тільки з'їсти. Щоб ми тоді приїхали.
Ми з вами, хлопці, ми з вами. Чим можемо, будемо допомагати. А ви, будь ласка, вже тут.
Вистоять отут
Ну, вже обсуждають.
Знімайте машину ту здорову, вона ж таки видно, що стоїть блокпост хороший же ж. Україна не зовсім слабенька. Україна міцна держава.
Друзі, мені дуже приємно разом з вами побути в такому краєзнавчому, як сказати, краї, де наші воїни охороняють нас, наш мир і спокій, щоб ми, як сказати, спали спокійно. І дійсно ми поїхали сьогодні, допомогли їм, привезли продуктів. Люди на сьогоднішній день збираються і хочуть, щоб наша армія, яка на сьогоднішній день розвалена, була міцною, яка могла в будь-який час захистити нас і наших дітей, онуків і правнуків. І, шановні, давайте не забудемо цей край Новгородський. Це старовинний край. І дійсно, там стоять хлопці в лісі. І їм сьогодні потрібна допомога. Я звертаюсь до жителів Новгороду.
Новгорода і навколишніх сіл. Шановні, не забудьте, там перед Грем'ячем на дорозі стоять солдати. Їм потрібна сьогодні така допомога, ваше тепло, ваша присутність, ваші теплі носки і ваші гарячі пиріжки, ваш гарячий чай, ваш холодний компот і ваша гаряча душа, і ваше відношення до цих солдат.
Я скажу, що ми відвезли дуже великий привіт від своїх людей Менського району до тих солдатиків, які стоять в Гремяч, Перед Грем'ячем у лісі, яким один раз на день їх годують.
Да, перед Грем'ячем.
Як мені здається, що їм більше було радості від того, що ми на них не забули всі. І відвезли їм великий привіт від наших менян, і відвезли їм великі подарунки. І вони дуже задоволені, а ми дуже вдячні нашим діткам, що вони там стоять, і передали їм.
І від березнянців теж.
І від березнянців. Березнянці з задоволенням зносили всі подарунки.
І блистівчан.
І кланялись ним. Ми все це передали
діткам. Ми бачили їхні очі.
Ми бачили їхні очі. Ми передали все. Березнянці, ми передали ваш уклін ваш діткам, які охороняють ваш спокій і тепло. І вони теж дякували вам і передавали привіт.
А я хочу звернутися від імені матерів. У мене два сина, і вони оба служили в армії, ну, двоє служили в армії. Це не можна передати вдячність цих дітей, які вони дивилися очима. Так, підтримка була. Підтримка, їм була дійсно підтримка наша. Вони хвилювались, вони хвилювались більше нас. Вони не могли сказати ні слова, бо тому що вони не чекали цієї допомоги. А вона, допомога, прийшла ніоткуда. Вона прийшла із простих селян, з простих селян, з їх допомоги наших людей. І дійсно ми, душу переповняє наша вдячність всім, хто підтримав нас, хто підтримав цю пропозицію. Всім.
Я представник Менського району.
Да.
І ви знаєте, у мене гордість на душі за той маленький внесок, який березнянці, і Блиставці, і Менщина дала нашим дітям. Ми дивилися в очі їм і бачили, як горять їхні серця і радість наповнює їхні душі. Не, мабуть, не стільки за те, що привезено, а стільки, що їх не забули у цьому сосновому прекрасному краї лісі. І я звертаюся до усіх жителів Чернігівської області, щоб не були байдужими до наших дітей, до нашого рідного краю, до нашої рідної України.
Кожен повинен внести хоч маленький внесок, а це, якщо буде, множиться, твориться і згуртовує увесь наш народ український.
А ми пообіцяємо і надалі підтримувати нашу армію, наш народ.
Ми зв'язки маємо, телефони взяли і будемо з керівництвом частини спілкуватися. І коли вони скажуть, ми завжди будемо хоч вночі привозити їм те, що потрібно.
Будемо.
Я хотів ще одне сказати, не тільки скажуть, бо буває будуть соромитись, все-таки, якщо вони не зателефонують, але ми приїдемо, тому що наша душа переживає.
Да.
І от на сьогоднішній день ми тут, а люди збираються, зносять у Березні дуже багато продуктів, дуже багато інших речей, щоб дійсно на цьому краї, як сказати, наші прикордонники, наші солдати могли, як сказати, Охороняти наш спокій, і вони, щоб ми їх не забули.
Разом з Охороняти наш спокій.
Как житель Новгород-Северска я тоже обещаю довести новгород-северцам о наших кордонах, которые на замках и которые охраняются. И сам лично я обязательно посещу наших охоронцев и чем сможем, допоможем. Спасибо.